Усе сталося в дворі звичайної рівненської багатоповерхівки. Компанія чоловіків сиділа на лавці, коли одного з них несподівано вкусив кажан. Укус був неглибоким, тому особливого значення цьому ніхто не надав.
Кажан вкусив Володимира за палець, але крові чи сильної болі, говорить чоловік, не було.
Ні крові, нічого не було. Просто такі, як дві крапочки маленьких, і все.
Вже вдома Володимир про все розповів дружині. Наступного дня жінка пішла на вулицю і відшукала кажана на тому ж самому місці. Тварина була мертва.
Взагалі кажани на людей не кидаються, якщо вони є в принципі здорові. Кажан вкусив, він здох, значить є проблема. Треба хоча б для себе переконатися, чи все нормально, бо це дійсно страшна хвороба.
Віта викликала ветеринарів, які забрали тварину на експертизу. Дослідження дало позитивний результат. У практиці рівненських лаборантів це лише другий випадок, коли сказ знаходять у кажанів.
Я вже 21 рік працюю в вірусологічному відділі. Це два випадки, що у нас поступали такі тварини, як кажан.
Після такої звістки подружжя кинулося шукати вакцину від сказу, якої цього року на Рівненщині катастрофічно бракує. Але Володимиру пощастило, для нього ліки знайшлися в обласній лікарні.
Приїхав в обласну лікарню, хоч там і не мають приймати городських. Прийняли з радістю, вилікують, лікують далі, вакцинують. Все.
Аби він не, не придав значення цьому і не звернувся в медичні заклади, ну, могло б бути незворотньо.
Сказ застерігають лікарі, хвороба смертельна. Якщо інфіковану людину вчасно не щепити, вона помре. Єдиний порятунок вакцина. Якщо ще місяць тому її на Рівненщині майже не було, то тепер запевняють в управлінні охорони здоров'я, ситуація змінилась на краще.
В цьому місяці ми отримали 3 тисячі доз. Тобто, якщо говорити від нашої потреби, то це 68%. І ми цю вакцину відразу розподілили між лікувальними закладами, тому що постраждалих у нас е, дуже багато і покуси були невідомими тваринами.
Медики закликають не ігнорувати небезпеку сказу і за найменшої підозри звертатися до лікарні, інакше буде пізно. Останній фатальний випадок на Рівненщині стався в червні цього року. Тоді від сказу померла жінка, яка до останнього не підозрювала про свою хворобу.